Друзі, добрий, прекрасний ранок. З вами щоденник рибалки. Я знаходжуся на новому, ну, практично мені незнайомому ставочку. Хочу сьогодні тут половити на кивок коропа або карася. Ставочок симпатичний, знаходиться в лісі. Ну, надіюсь, що і погода буде сприятлива, а також і риболовля. Хочу насолодитися співом пташок, відпочинком душі, а також, можливо, передати вам ті приємні емоції від нашої природи рідної. Трошки кукурудзи. Так, одне місце є. Для ловлі на бічний кивок я використовую вудочку Тіка Прем'єра. Вага чотириста сімнадцять грам, довжина п'ять вісімдесят, а в зложеному вигляді метр тридцять дев'ять. Тест цієї вудочки від тридцяти до шістдесяти грам. Це матеріал карбон. Шнур використовую тут нуль три Power Pro. Така мормишка. Від грама до трьох використовую вагу. Також катушка Екусіма трьохтисячка. Хтось мені іноді говорить, що вона важка. Я привик, друзі, поки що нічого не міняю. Через те, що тут є фрикціон, а іноді це мені потрібно, щоб дуже не форсувати події і нахрапом не тягнути рибу, якщо нема корчів, там дерев чи водорослів. Тому поки що так, а з часом буде видно. Я даним вудилищем можу хоча б цілий день користуватися, і рука у мене не змучиться. Так що потреби такої поки що не бачу. А там подивимося, може щось і поміняю. Ну що ж, зараз ранішній легенький перекус і буду приступати до риболовлі. Тут бувають, можуть бути вужі, змії. Тому треба акуратніше. Так. Ох, я в чоботах. Добре, що ще нема комарів.
Так. Не спішу. Акуратно. Тихенько. Не лякати рибку. Гарний коропець вискочив. Десь справа від мене. Це потішає. Так, поки що тихо. Ніяких дотиків. Нічого не рухається. Місце номер три. Тишина, друзі. І четверте місце ніякого результату не приносить. Може, тут щось клюне. Ох ти! Ах це! Є! Я вам скажу, що непогана штучка. Так, запутався. Гарно зайшов, запутався. Може, вийде. Так.
Ну, тут десь два кілограма є. Зараз важу. Ось такий коропець, друзі, заважив два кілограма двісті грам. Ну, я вам скажу, давав він жару здорово. Ну що ж, одна риба є. Вже я сюди недаремно приїхав. Відчув азарт, отримав трошечки дозу адреналінчика. Ну і ще сподіваюся, що може ще щось буде. Є, є надія. Ох, нічого собі. Один єдиний короп. Більш ніякої риби немає поки що. Зараз тут ще подивлюсь якесь місце. Ох, ніфіга собі. Друзі, це капець.
Це карась. Ну, це і карась. Широкий, який капітальний. От такий карасило. сімсот десять грам. Красота. Ах, пташечки співають. Так вже чимало часу пройшло. Я впіймав всього дві риби. Але прекрасні риби. І риболовля мені подобається. Покльовку зафіксував, а як витягував цього головня, я не зафіксував. Ну та вже нічого. Нехай живе і підростає. Гарний легкий вітерець. І спеки такої немає. Взагалі. Ідилія. <laughs> Так. А це, друзі, четвертий вид риби. Перший був короп, другий карась, третій головень. А це плотва. Така непогана, я вам скажу. По розміру. Взимку таку ловити — це одне задоволення. Але я її відпускаю. Нехай пливе.
Дві прекрасні покльовочки, але рибку підсікнути не можу. Скоріш за все ж це плотва. Коропа я би вже точно загакував. Плотви рот невеликий. Ну, але мені все ж таки цікаво, хотілося б упіймати цю рибу, я навіть, можливо, би її відпустив. Але що ж то мене так там мордує. Мабуть, друзі, я зараз вже буду збиратися додому. Можна зробити вже підсумок деякий. Розвідав я новий ставочок, дуже симпатичний в лісі. Вдалося мені впіймати чотири риби, і всі різні. Перший це був короп на два двісті, потім клюнув карась більше сімсот грам, потім головень і четверта плотва. Їх я відпустив, собі беру коропа і карася. Ну, ставочок е, дуже мальовничий. І бачу, що тут риба є, і товстолоб плаває. Е, риба так охоче, звичайно, не бере. Однак мені все ж таки вдалося отримати насолоду і піймати пару риб. Також було ще пару холостих покльовок. Зараз вже справа йде до обіду. Я не буду тут на цілий день затримуватися. Мені цього достатньо. Подивився на красоту. Також цікаво було перебалити просто на новій якійсь водоймі. Трошечки дослідив цю водойму, цей ставочок, і склав собі приємне враження.
Ось так, подорожуючи Франківщиною, я розвідую нові ставочки. Наша природа дуже гарна. Сьогодні мені вдалося познайомитися ще з одним ставочком, який хороше враження на мене справив. І я з задоволенням повертаюся додому. Дякую вам, друзі, за перегляди, за коментарі, за вподобайки. До скорої зустрічі! З вами був Щоденник рибалки.